Вітаю вас, друзі, вітаю. Я і наш найголовніший інженер каже всім привіт. Скажи привіт.
Привіт.
Так, значить, що у нас тут? Посилочки. Раз. Чай нема. Так, тут у нас, я вже здогадуюсь, що от такий огромезній в дужках. Ну, зараз зрозумієте, чому я кажу огромезній. Ось такі от посилці в двох шматках пінопласту. Буде, ну, зовсім маленька посилочка. Ось така. <laughs> Магніти неодимові. Ось такі магнітики. Це для роботи. Є. Пінопласт піде в утиль. Сміття нам тут не треба. Так, далі, друга посилка. Як то кажуть, дежавю.
Дона дивиться.
Доня дивиться. Чому дежавю? Тому що дежавю. Пінопласт. Я навіть його виймати повністю не буду. Отак, раз. І з цієї сторони два. А можна зробити ось так. Опа! Магнітики! Та-дам! Ці магніти вже не для роботи. Ці магніти купував дитині шторку. На моєму каналі буде обов'язково про це огляд цю шторочку. О, класно, тріскаються. До речі, обережно, вони тріскаються, коли сильно. Не вистачає, коротше, там магнітів, буду ліпити ці магніти. Так, ну і третя посилка. О, тут вже не знаю що. Магніти поки в сторону. О, прикольно стали. Давайте ми її відкриємо.
Сосичка.
Посилка, так, сонечко.
Січка.
Щітка? Ні, це не щітка, це твоє щастя приїхало. Диви, що приїхало. Ага!
Нулі.
Наліпки, так все.
Не долі.
І другі. Все, дитина буде задоволена. Так, ну я ці наліпки вже один раз оглядав, але давайте ще раз, може хто не бачив, то покажу. Наліпочки ось такі. Доволі, в принципі, о, ця партія яскрава. Попередні були такі трошки, не такі яскраві, коротше. Більш тускні, я б сказав би, а це більш яскраві. Оце ми зразу знімаємо, бо це у нас вважається небезпечно. Тут дуже дробнецька маленька наліпочка. А все інше дитина грається. Тримай! Щастя, можеш бігти?
Не долі.
Кажи всім пока.
Не долі наліпки.
Кажи всім пока.
Пока. Не долі наліпки.
Дякую за перегляд, дякую за вподобайку.
Долі наліпки.
Дам другу наліпку, дам. Дякую за вподобайку. Давай я тобі трошки відрізнялася. На, тримай, ось таке. Слава Україні і до зустрічі!
Досить.